Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хай Бог всіх нас благословить. Хто дивиться онлайн нас, за кордоном, в Україні, хто в домі молитви, Божого всім нам благословіння. Ми будемо молитися ще, будемо читати Слово Боже. Я дякую Юрію Анатолійовичу за проповідь, дуже гарна проповідь. Знаєте, дуже часто Бог робить кругом нас такі обставини, щоб через ці обставини щось змінилось всередині нас. І от ми боремося з цими обставинами, а мінятися не хочемо. Не хочемо. От. Нам треба перш за все дивитись в своє серце. Тому що, знаєте, написано, кожний стогне за своє беззаконня. Я назвав свою проповідь «Благоговіння і страх Божий». Благоговіння перед Богом – це є ознакою того, що серце християнина знаходиться у правильному положенні перед Богом. Страх Божий є запорукою того, що наші ноги стоять на шляху спасіння. Це дуже, ну, це дуже важливо, дорогі брати і сестри. Якщо нема страху Божого, це каже Біблія, якщо нема благоговіння перед Богом, людина може втратити своє спасіння. Ми її отримали даром, не за діла, щоб ніхто не хвалився, написано. Але ми самі його можемо втратити. Ніхто його забрати не може, ми тільки самі можемо його віддати. Але сатана настільки хитрий, що він може просто людину обманути. От коли нема благоговіння, Бог відходить, і людина, вона падає. Неємія вісім чотири. Тут говориться про те, коли народ Божий після полону вернувся в Єрусалим і відбудовував храм Божий. І Неємія стояв і проповідував народу Божому. Неємія – це книжник. Неємія вісім чотири. Книжник Єздра стояв на дерев'яному підвищенні, що зробили для цієї справи. А поруч з ним, праворуч від нього, стояли Матія, Шема, Шема, Ананія, Урія, Хілкія і Маасея. А ліворуч від нього Педая, Машаїл, Мелкія, Хашум, Хашбадана, Захарія і Мешулам. І відкрив Єздра книгу перед очима всього народу, тому що він стояв вище за весь народ. І коли він відкрив її, весь народ встав і благословив Єздра Господа Бога Великого. І весь народ відповів: «Амінь, амінь». І підносячи догори руки свої, і поклонялися, і падали перед Господом лицем до землі. І так ми бачимо, що книжник Єздра, він проповідував Слово Боже. І він стояв на підвищенні. Дорогі брати і сестри, от я стою на підвищенні.
Господь не мене підвищує, Господь підвищує Його Слово. Його Слово. Чому Єздра на підвищенні? Бо він проповідував Слово Боже. І написано, що коли він відкрив книгу Божу, Біблію, або старий, це був закон, народ Божий встав, встав на ноги свої. Що це таке? Це благоговіння. Це благоговіння перед Богом, не перед книжкою, друзі мої. Книга Божа, Слово Боже. І от коли він відкрив, всі встали. Ви можете сказати, ну, при чому тут книга? Дивіться, Бога не бачив ніхто ніколи. Бог є Дух, єдинородний Син, сущий в серці Отця нам явив нам Бога. Навіть апостол Павло каже, якщо ми Ісуса і знали по плоті, то тепер уже не знаємо. Це духовна особа, Отець, Син і Дух Святий. І як ми можемо догодити Богу? Як наше благоговіння проявляється перед Богом? Це наше відношення до служіння, наприклад, неділішнє служіння. Щось нахмурилось, не піду я на служіння, може дощ піде. Це відношення до Бога, дорогі брати і сестри. Хліболамання – це відношення до Бога. І апостол Павло каже, багато із вас немічних, хворіє і немало вмирає, тому що таке відношення до служіння хліболамання. Це пожертви, десятини і пожертви, це відношення до Бога, це все відношення до Бога, дорогі брати і сестри. Написано, підносячи до гори руки свої, поклонялися, падали перед Господом лицем до землі. Звідки таке благоговіння взялось у народу Божого? Це був той, той народ, дорогі брати і сестри, це було вже друге, третє покоління тих людей, яких Бог вивів з Єрусалима в Вавилон. Пройшло сімдесят років. Я думаю, навіть ті, що тільки народилися в Вавилоні, їм уже було сімдесят років. Живими могли залишитись тим, кому вже, ну я не знаю, ті, що пам'ятали, їм було під сто років, ті, що пам'ятали старе. Їм було вже по дев'яносто, по сто років, ті ще могли пам'ятати. Це було зовсім нове покоління. Ви знаєте, до цього народ Божий бунтував. Єремія десятки років їх облічав і казав, покайтесь і перестаньте грішити, але вони його не слухали. І саме Єремія казав, що якщо не покаєтесь, ви підете в полон. Так і сталося. Єрусалим був розрушений, храм Божий був розрушений, всі Вся посуда золота і срібна була винесена, а весь народ пішов у полон. І сімдесят років був у полоні. Але пророки пророкували і казали, що Господь верне цей полон через сімдесят років назад. І так і сталося. І народ це бачив. Бачив, який сильний Бог, що без війни, без нічого він забирає народ Божий у Вавилоні. По суті, це вони були, ну, не як раби, але були все одно, вони працювали на Вавилон. І от царі їх відпускають, вавилонські царі відпускають, бо це всемогутній Бог. І вони бачили силу, силу і руку Божу. Знаєте, коли народ Божий вийшов з Єгипта, вони не війшли в землю обітовану. Вони бунтували. І Бог побачив, що якщо він їх заведе в землю обітовану, вони з нього зроблять другий, е, другий Єгипет. Це буде Єгипет. Як ми чули не раз, що вони вийшли з Єгипту, Єгипет в них залишився. І коли в серці є Єгипет, то такий Єгипет ти будеш насаджувати, де б ти не прийшов. І поки це покоління не вимерло, Бог не ввів. Так само було з Вавилоном. сімдесят років, не сорок навіть, а сімдесят. І нове покоління ввійшло вже в Єрусалим. Я хочу сказати, брати і сестри, і нам з вами, що якщо в нас нема страху Божого і благоговіння, то Бог щось буде з цим робити. Невже нам треба така допомога від Бога? Я читаю Малахія один шість. Син шанує батька і раб пана свого. Якщо я батько, то де повага до мене? Якщо я Господь, то де благоговіння передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священники. Ми всі священники. Що знеславлюєте ім'я моє. Ви говорите, чим знеславлюємо ми ім'я Твоє? Ви приносите на жертовник мій нечистий хліб. І говорите, чим знеславлюємо ми тебе? Тим, що говорите, трапеза Господня не варта поваги. І коли приносите у жертву сліпе, чи непогано це? Коли приносите кульгаве та хворе, чи непогано це? Принеси це твоєму князю, чи буде він задоволений тобою, і чи прихильно прийме тебе, говорить Господь Саваот. І Бог каже, якщо я батько, де повага до мене? Якщо я Господь, де благоговіння передо мною? Говорю вам, священники, ви приносите на жертовник мій нечистий хліб. Це не тільки тут сказано за нечистий хліб. В другому місці Бог каже, всі столи наповнені на російське отвратительною блювотиною. Що таке чистий хліб? Це Слово Боже. Це Слово Боже. А що таке нечистий хліб? Це коли священник бере Слово Боже, і, як казав пророк Ісая, заповідь на заповідь, правило на правило, там трошки відняли, тут трошки добавили, там трошечки перекрутили, і оцією блювотиною, каже Господь, ви кормите мій народ, ви приносите нечистий хліб на жертовник мій.
І кажете, трапеза Господня не варта поваги. Що це означає? Це те, що ми казали. Це, наприклад, давайте візьмемо молитву. Коли у нас нема часу на молитву. Чого? Ну, вона не варта поваги. Це відношення до Бога. Наша молитва – це відношення наше до Бога. І якщо в нас нема часу вечором молитися, зранку молитися, а ми виділяємо той час, який нам не потрібний. Ну, наприклад, ми йдемо по дорозі е, до маршрутки і от молимося. Якщо це доповнює, як ми сьогодні чули, якщо ми зранку помолилися і цілий день молимося, це дуже гарно. Але якщо ми молимося, коли в нас нема часу ні вранці, ні ввечері, нема виділити для Бога часу, а на тобі, Боже, що мені не гоже, це оце є неповага до Бога, дорогі брати і сестри. І Бог це все бачить. І коли приносити в жертву сліпе чи непогано, приносити кульгаве, хворе, чи непогано це. Це відношення, відношення наше до церкви, до братів, до сестер. Або коли я жертвую гроші, в мене якась є сотня порвана, ніхто її не приймає, я її кинув туди. Туди піде. Брати і сестри, а Бог каже, дай мені краще, то, що тобі дорого. І Бог каже, принеси це твоєму князю, прийме він тебе. Ми повинні дивитись, якщо ми прийшли би до, наприклад, прийшли би до нашого президента, що б ми, як ми казали, що б ми робили. Так от Бог набагато більше президента, дорогі брати і сестри. Я думаю, ми не прийшли до президента у порваних штанах, да? І так далі. Десятини пожертвування. Малахії три вісім. Чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадаєте мене, каже Господь. Чим обкрадаємо ми тебе? Десятиною дарами. Прокляттям ви прокляті, тому що ви, увесь народ, обкрадаєте мене. Принесіть усі десятини у дім скарбниці, щоб у домі моєму була їжа. Хоча б у цьому випробуйте мене, говорить Господь Саваот, чи не відкрию я для вас небесних отворів, і чи не виллю на вас повне благословіння. І Бог питає, чи можна вам обкрадати Бога? Нам не можна обкрадати нікого. І Бог не каже, що ви не даєте, Бог каже, що ви обкрадаєте. Ви скажете, в новому заповіті нема десятини. Друзі мої, в новому заповіті якби такої десятини нема, але, знаєте, в новому заповіті, якщо ми читаємо, люди віддавали набагато більше, а то і все. Десятина, як я вважаю, це Божий найменший стандарт для християнина.
І пожертви – це наше відношення до церкви, це наше відношення до Христа. І тут написано, Бог каже, принесіть десятини і хоч у цьому випробуйте мене. Це єдине місце, де Бог не нас випробовує. Бо завжди Бог випробовує людину, як ми сьогодні чули, що Бог робить всякі ситуації, щоб показати нам наше серце, щоб ми мінялись в образ і подобу Божу. Він нас е, е, іспитує. А тут він каже, випробуйте мене. Одне місце, де Бог каже, принесіть десятини, чи не відкрию я вікна небесні, і чи не благословлю я вас. Я забороню, далі написано, тим, що пожирають вас, щоб вони пожирали у вас це все. Знаєте, ми можемо на лікарство потратити набагато більше, дуже набагато більше. Якова п'ять шістнадцять. Признавайтесь один одному в провинах, моліться один за одного, щоб зцілитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був чоловіком подібним до нас і помолився молитвою, щоб не було дощу. І не було дощу на землі три роки та шість місяців. І так написано, що ми молились один за одного. І це дуже вірно. Дуже, брати мої сестри, пам'ятаєте, як чотири людини принесли розслабленого в одіялі перед лице Христа. І Христос, написано, бачучи їхню віру, не розслабленого, а їхню віру. Буває, людина настільки руки опустяться. І якщо ми за нею молимося, ревно, як тут написано, то Бог, бачучи нашу віру, приходить на поміч цій людині. І ми повинні один за одного молитися. Що таке ревна молитва праведного? Ревна – це коли ми докладаємо туди серце. То ми, я казав, казав за це, але хочу повторити. Це коли ми за брата або за сестру молимося так, як за свою дитину, яка захворіла, наприклад. Або як за свого онука. І друге питання, дорогі брати і сестри, коли ми молимося за кого, за когось, а не тільки за себе, Богу це до вподоби. Це до вподоби Богу. Чому? Бо Він сам такий. Він сказав, нема більшої любові, як цю душу свою, хто положить за братів своїх. Він сам поклав свою душу за нас. І коли ми за когось переживаємо, не тільки за себе, Бог це любить. Бог любить таких людей і благословляє. І ми прочитали, що Ілля був такий, такий чоловік, подібний до нас, і помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі. Три роки з половиною в Ізраїлі не було дощу, вже голод починався. І через три з половиною роки Ілля знов помолився, і дощ пішов. І я хотів би, щоб ми прочитали це, як він молився.
Коли була засуха і не було дощу, до Іллі звернувся Бог і сказав: піди до Ахава, царя Ізраїльського, і скажи, що я дам дощ на Ізраїля. І він пішов до Ахава. Чому саме до Ахава? Я думаю, тому що цей цар, він був, підпав під вплив своєї дружини Єлізавелі, котра мала багато цих лжепророків, займалася окультизмом. Але він був такий, з нього можна, він міг би стати добрим царем. І я бачу, що Бог хотів його спасти. І ми читаємо перше Царів, вісімнадцятий розділ, сорок перший вірш. І сказав Ілля Ахаву: піди їж і пий, бо чути шум дощу. І пішов Ахав їсти та пити. А Ілля зійшов на вершину Кармелу, схилився до землі і поклав лице своє між колінами своїми. І сказав до слуги свого: піди, подивися в сторону моря. Той пішов, подивився і сказав: нічого немає. Він сказав: повториться сім разів. І на сьомий раз той сказав: ось невелика хмара піднімається від моря, завбільшки, як людська долоня. Він сказав: піди, скажи Ахаву, запрягай колісницю, запрягай колісницю твою і їдь, щоб не застав тебе дощ. І після того пішов дуже сильний дощ. Дорогі брати і сестри, чому Ілля сказав Ахаву, що він, що вже чути шум дощу? Його ще зовсім не було чути. Небо абсолютно синє, сонце пече, земля вся потріскалась. Це віра Божа, дорогі брати і сестри. Віра Божа від слухання Слова Божого. Чи це не тому, що Ілля так повірив сам по собі? Йому Бог сказав. Друзі, тільки Слово Боже. Йому Бог сказав, три з половиною роки не було, Бог каже, іди і скажи, я дам дощ. І він повірив, дощу нема. І він називає невидиме, як видиме. Я вже чую шум дощу. Це віра, це слова віри, дорогі брати і сестри, але по Слову Божому. Бо є багато пророків, які пророкують від свого серця. І пророкують, буває навіть дурниці. А буває, пророкують так, що потім люди кажуть, ти ж сказав так, а воно сталося зовсім не так. І потім е, ці люди дуже страждають. І фізично навіть. Я знаю таких людей. Якщо Бог сказав, що Він дає дощ, то навіщо Ілля молився? Друзі мої, це обов'язково. Біблія вся нам каже, без молитви Бог нічого не робить. Бог все одно шукає людину, яка б молилася. Бо це потрібно не Богу, це потрібно людині, це нам потрібно. І якщо нам щось потрібно, і ми за це не молимося, то дві, дві причини. Або це нам не дуже потрібно, або в нас нема просто віри. Ну, ми не віримо Богу. На що нам молитися, все одно не дасть. Но якщо є віра, і це нам потрібно, ми будемо молитися. Ми будемо, навіть якщо нічого не буде. Написано, що пророки деякі молилися, стояли в вірі до смерті і не одержали навіть того, що, хоті, що вони хотіли побачити, того ж Христа. Але вони в вірі вмерли. Оце є віра Божа.
Як молився Ілля? Схилився до землі і поклав лице своє між колін своїх. Мені, мені здається, що він став на коліна, це схилився до землі і склався удвоє, дорогі брати і сестри. Ви скажете, яка різниця, як молитися? Дивіться, по-перше, як ми читаємо, пам'ятаєте, коли, коли построїли храм Господній? І коли священники стояли і явилась слава Божа, написано, священники не могли стояти. Вони попадали. І де б ми не читали, хто зустрічається з Богом, всі падали на лиця свої. Ніхто не остався на ногах, дорогі брати і сестри. Дійсно, я не скажу, що якщо ми станемо на коліно, то Бог нас почує. Але чому людина стає на коліна? Це благоговіння всередині нас ставить нас на коліна. Це не тому, що так навіть потрібно. Якщо всередині є благоговіння, повага до Бога, то ми стаємо на коліна. Не тому, що так потрібно. І так апостол Павло каже, схиляю коліна свої перед Богом Всемогутнім, молюся за вас. І апостоли так робили. І Христос так робив. Це стан нашої душі. Благоговіння перед Богом ставить людину на коліна. Ілля мав віру, страх Господній і благоговіння. І Господь його чув. Я читаю Луки двадцять два, тридцять дев'ять. І вийшовши, Ісус пішов за звичаєм на гору Оливну. Слідом за ним пішли й учні його. Прийшовши на місце, сказав їм, моліться, щоб не впасти у спокусу. А сам, відійшовши від них на віддаль, як кинутий каменем, упав на коліна і молився. І так ми бачимо, що Ісус пішов на гору Оливну, Він туди ходив молитися. І тут написано «за звичаєм». Не написано по вдохновенню, так йому захотілося. За звичаєм це означає, в нас повинні бути пріоритети, що ми молимося за звичаєм. Чи хочеться, хочеться нам молитися, чи нам не хочеться молитися, ми повинні це робити. І більше того, коли це буде за звичаєм, коли ви будете молитись, дуже часто людина починає молитися, і якби нема вдохновення. Коли ми молимося, прославляємо Боже, сходить Дух Святий і з'являється вдохновення це. Але навіть якщо не так, Бог хоче бачити нашу слухняність, дорогі брати і сестри. І я скажу вам більше, якщо ви будете молитись, вам буде хочет, хотітись молитися. Якщо будете читати Слово Боже, вам буде хотітись його читати. Якщо ви не будете молитись і читати, вам не буде хотітись. І чим більше ви будете далі від Бога, тим більше не буде хотітись. І можете відпасти зовсім і загинути. І тут написано, що Ісус відійшов від них і впав на коліна і молився. Дорогі брати і сестри, Ісус – цар слави, але Він був у плоті, і Він був для нас якби прикладом. І Він молився на колінах перед Отцем Своїм Небесним, бо мав благоговіння.
Я читаю про запечатану книгу, яку ніхто не мог відкрити. Там на небі була показана книга. Ця книга – це є Біблія. І написано, що ніхто її не міг відкрити. І шукали, і ніхто не мог її відкрити. Вона була запечатана сім'ю печатями. І сказали, ось Агнець Божий, який був закланий за гріхи всього світу, він може відкрити цю книгу. І ми читаємо Об'явлення п'ять вісім. І коли він, Ісус, узяв книгу, то чотири істоти та двадцять чотири старці впали перед Агнцем, маючи кожен гуслі та золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих. І так, книга, це Біблія, брати і сестри, вона відкривається Христом. Чому й досі євреї не бачать у старому заповіті Ісуса? Досі ті, хто не вірять, воно закрито для них. Тому що написано, воно знімається у євреїв Христом, це покривало, яке було на Мойсеї. І тут книгу цю може відкрити, Біблію. Тут в переносному значенні. Людина читає, нічого не розуміє, вона запечатана для нього. Оці печаті знімає тільки Христос. І в Откровенні написано, що Він зняв ці печаті. І далі написано, що двадцять чотири старці упали перед ним. А в іншому місці написано, і свої вінці зняли і поклали до його ніг. Що це за двадцять чотири старці? Це, я скажу, найдостойні з самих найдостойних. Це ті, що були вірні до кінця, що були написані дівственниками, що поклали всі свої душі за Христа. І от ми бачимо, яке благоговіння там, на небі. Ці самі достойні падають лицем на землю перед Христом і кладуть свої вінці. Що це за вінці? Це їхні заслуги перед Богом. Ці вінці – це нагорода від Бога для них. Апостол Павло каже, готується мені вінець. І чому вони кладуть їх під ноги Христу? Тому що вони знають, що без Духа Святого, без Бога вони не могли зробити те, що вони зробили. Це те, що було з апостолом Петром, пам'ятаєте? Сказав Христу, я душу свою покладу за тебе. І тричі відрікся. Чому? Бо в нього не було духовної сили. Він не зміг. Але потім, коли був хрещений Духом Святим, він ішов на пролом і поклав свою душу за Христа. Тому вони розуміють, що ці вінці без Бога вони не могли отримати. Ми служимо Богу тільки завдячуючи Богу. Христос каже, без мене не можете нічого. Як виноградник не може приносити плоду, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені, я в вас. І ми бачимо, дорогі брати і сестри, написано, що золоті чаші повні фіміаму, які є молитви святих. У Царстві Божому буде Слово Боже, будуть молитви і буде благоговіння перед нашим Богом. І ми будемо мінятися не тільки тут на землі. Я впевнений, брати і сестри, що нам вічності не хватить мінятися в образ і подобу Божий, бо Він кристально чистий, нам настільки далеко. Я не думаю, що ми до смерті з вами так змінимося, що ми вже будемо, знаєте, як Христос.
І останнє, суд почнеться з дому Божого, дорогі брати і сестри. Я читаю перше Петра чотири сімнадцять. Бо час суду розпочатися з дому Божого. Коли ж перше почнеться з нас, то який кінець тих, що не покоряються Євангелії Божій. І якщо праведник ледве що спасається, то безбожний та грішний де з'явиться? Про те, що суд почнеться з дому Божого, це написано і в Старому Заповіті. А апостол Петро прямо каже, що з нас почнеться суд Божий. Бо е, Господь каже, я кого люблю, тих облічаю і караю. Чому? Бо хоче спасти. Який кінець написано тих, що не покоряються Євангелії Божій? Ми знаємо, який кінець. Це пекло. Друзі мої, я хочу сказати, що пекло – це настільки страшне місце, що ні один фантаст, ні один поет нічого подібного не змалював. Вічні муки. Нема такого, розумієте? Але Господь каже, що це буде. Це страшно. Але це вибір людини. Це вибір людини. Поза Христом, поза Богом людина мучається пекельними муками. Це її вибір. І навпаки, Царство Боже також ніхто, не один поет не, не змалював картину кращу, чим Бог каже, як там добре буде нам. І це буде вічно, і тіло не буде хворіти, і ми будемо в блаженстві, і сльоз, Бог витре всі сльози з нас, ми будемо благословені там. Такого також ніхто не сказав. І ми вибираємо з вами, чи ми йдемо з Богом, чи ми йдемо без Бога. Це наш вибір, дорогі брати і сестри. У Біблії дуже часто і в Старому Заповіті, і в Новому написано «не бійся». Не бійся. Але ми говоримо про страх Божий. Страх Божий – це не страх людський, дорогі брати і сестри. Коли ми боїмося Бога, ми боїмося грішити. Коли в нас є благоговіння, це запорука, що ми не будемо грішити. Коли в нас є страх Божий, це запорука, що ми не зійдемо з шляху правди і істини. Дорогі брати і сестри, я хотів би молитися, щоб у нас був страх Божий, щоб у нас було благоговіння перед Богом. Це нас забезпечить, убезпечить від падіння. Я хотів би молитися, щоб ми молилися на колінах.